Ну а далі ми поговоримо про співпрацю нас і наших партнерів і союзників, які передають нам техніку, не зважаючи ні на що. І це надзвичайно важливо, бо е, ну, таке певне, так, не, не до кінця розуміння, чи ми її отримаємо, триває певний час, але все ж таки переговори ось ідуть, і вже уряд Болгарії почав відправлення обіцяних бронетранспортерів в Україну. Про це повідомило болгарське видання бі ті ві. Там зазначили, що їх перевозитимуть у ком-, у комплекті з шести одиниць. Загалом у липні минулого року Болгарія повідомила, що відправить Україні сто десять бронетранспортерів зі складів Міністерства внутрішніх справ. Водночас, крім БТРів, уряд Софії зняв з консервації ще й САУ «Гвоздика». Про це повідомив болгарський фотограф Цветан Олександров і оприлюднив відповідні кадри. Каже, що сто двадцятидвохміліметрові артилерійські установки залишилися у гарному вигляді і, на його думку, ці САУ також призначені для України. Розуміємо, що пострадянський оцей ось блок, е, Варшавський, можливо, договір, не знаю, як це все назвати, але там ця техніка є, і ми здатні її реставрувати, ну і, звичайно, відновлювати можуть її там на місцях, бо виробництво все ж таки є навіть у Болгарії.